Виселити мене з чотирикімнатної квартири в центрі міста. Хто б міг подумати, що мій тихенький зятьок на таке здатний. Ох, мій чоловік був великим начальником, тому ми мали все в ті часи. Найкращі путівки, перепустки в універмаги, товари по блату і найкраща освіта для нашої доньки. Вирощена в таких умовах, вона не спішила заміж, а все перебирала кавалерами. А коли вже вплив батька став мінімальним, коли не лишилося з минулого нічого, крім квартири, вона вирішила, що має вхопитися за свій останній шанс – колегу по роботі Сергія. Привела знайомити, а воно таке, ой, слів нема. Одні велетенські окуляри в пластмасовій оправі. Що ти, доню, в ньому знайшла? Питала я її. Зате буде вірним. Філософськи підійшла до питання вона. Прогнозована, що й перша дитинка була пізня і кволенька. Ліля не звикла ні про кого піклуватися, тому я взялася за піклування онучки, а вона вийшла на роботу. Чого я буду сидіти в чотирьох стінах? Якщо ти не хочеш доглядати онучку, то на це є ясла. Звичайно, що я свою кровиночку нікуди від себе не відпустила і все встигала з маленькою, і продукти купити, і вечерю приготувати, і погуляти. Пройшло років три, як Сергія стало не впізнати. Я тоді ще нічого не підозрювала, а Ліля тим більше. Але скинув Сергій окуляри, якось змужнів, випростався, і вже тобі не дрібний офісний планктон, а бізнесмен середньої руки. Ліля продала все своє золото, дещо позичили під заставу квартири і пішли у них справи добре. Але ж все має свою ціну. Раптом почав мій зять мені дорікати, що я пхаюся в їхнє життя. То важливі документи переставлю, то речі його зіпсую, то спеціально з хімчистки не заберу. Донька мене захищала і ставала на мою сторону, але потім сталася та оказія. Задумали вони поїхати за кордон у відпустку. Всі речі спакували, квитки, паспорти, зранку взяли таксі і поїхали. Я тільки полегшено зітхнула, бо хоч квартира велика, але ця атмосфера таки мене гнітила. Аж тут приїжджає донька, вся в сльозах. Де ти діла мій паспорт? Я в сумку, обгортка є, а паспорта нема. Через тебе він полетів сам на відпочинок. Знати тебе не хочу. Кинулася вона по квартирі, далі в мою кімнату і під стосом білизни знайшла документ.
Я була в шоці. Я пояснювала, що я нічого не знала і нічого не робила, але донька стояла на своєму. Ти це робиш спеціально, не хочеш, аби я була щаслива, так? Правий був Сергій, що ти все робиш навмисно. Сергій приїхав щасливий і засмаглий, а ми вкрай знервовані і бліді. Зібрали вони сімейну нараду і давай мені пропонувати виїхати з квартири в однокімнатну, яку вони мені будуть орендувати. Продати вашу квартиру ми не можемо, бо на ній кредит, а жити разом з вами неможливо, почав Сергій, тому піти маєте ви, якщо бажаєте щастя доньці. Ага. Я помовчала, а тоді кажу, або виїжджаєте ви, мої любі бізнесмени, куди хочете, так і бути, я з онучкою буду тут, тим більше їй тут школа подобається, а ви собі думайте, що хочете. Що тут почалося? Вони не припускали, що я не захочу піти. В доньки істерика, в зятя теж, тільки онучка підійшла і каже: бабусю, нам треба буде й маму залишити, бо тато комусь казав, що з мамою жити не хоче, бо любить Лесю. То була оказія. Виявилося, що Ліля таки здогадувалася про те, що чоловік не зовсім їй вірний. Ми з онучкою залишили їх на кухні виясняти стосунки, а самі пішли вкладатися спати. Не знаю, що там за комбінацію видумав мій зять, але Ліля швидко поставила крапку. Для мене головне, що квартира тепер без ніякого боргу, а зятьок хай вже якось сам стає крутим бізнесменом без нас. Донька мене дуже перепрошувала, і я їй пробачила. Загалом я рада, що вона подарувала мені онучку, а все інше пусте. Головне – здоров'я. Підпишись, підтримай українськомовний контент.